Всім привіт, я вітаю вас на каналі. В цьому відео важлива інформація для українських біженців в Німеччині, в Польщі і також для українців за кордоном. Сьогодні розберемо тільки те, що вже прописано в офіційних німецьких правилах, які реальні перспективи мають пенсіонери після завершення дії параграфу 24. Також зараз в новинах дедалі частіше з'являються слова, які ми всі чекаємо вже роками. Це переговори, дипломатія, мир в Україні. І разом з надією приходить також в когось тривога, особливо в тих українців, хто за кордоном, людей похилого віку, які живуть в Німеччині, Польщі, в інших країнах, тобто людей старшого віку, пенсіонерів. Що буде з нами, коли закінчиться війна, чи не змусять нас одразу збирати речі, чи не скасують тимчасовий захист в той самий день. Ці страхи також зрозумілі, бо для багатьох повернення – це не додому, а в невідомість, без житла, без медицини, без підтримки. Тому сьогодні також поговоримо не про емоції і чутки, а про офіційну також позицію Німеччини, озвучено відкрито, без двозначностей. Ну і також нарешті з'явилися реальні офіційні хороші новини для українців в Польщі, яких чекали дуже довго. Отже, про все це детальніше в цьому відео. Підписуйтесь на канал I'm from Ukraine, щоб не пропускати нові цікаві новини. Також на наш телеграм-канал українців за кордоном, посилання залишаю в закріпленому коментарі під цим відео. Отже, давайте почнемо з українських пенсіонерів в Німеччині. В принципі, на основі цієї інформації можна зробити висновки також для наших пенсіонерів в інших країнах Європейського Союзу. Що стосується Німеччини, то давайте почнемо з того, з дуже важливого моменту, який багато хто не знає. Тому що в міграційному законодавстві, яке стосується біженців в Німеччині, пенсіонери, діти, дорослі, люди з інвалідністю, вони не виділяються в окрему групу. Тобто, з точки зору закону, всі в однаковому статусі. Немає такого правила, що пенсіонерам дозволено більше або пенсіонерам автоматично щось продовжать. Всі рішення після 24-го параграфу індивідуальні, без винятків. Що відомо про завершення 24-го параграфу? За чинними правилами, ви знаєте, що якщо Німеччина вирішить припинити дію параграфу 24-го, про це зобов'язані повідомити мінімум за 6 місяців. Після цього в людини є час, аби повернутися в Україну або перейти на інший законний статус. Якщо людина нічого не зробила, вона отримує офіційний лист з вимогою покинути країну протягом до 30 днів. Після цього перебування стає нелегальним з усіма наслідками. Пенсіонери, які не мають достатнього доходу, можуть претендувати в Німеччині на соціальну допомогу за законом SGB 12 Соціальхільфе, але є ключова умова: потрібен законний і перспективний статус перебування. Що це означає, друзі, простими словами? Не тимчасовий і не на кілька місяців, а такий статус, який дозволяє вам жити в Німеччині довго або постійно. Які статуси дають право на SGB 12? Перше – це гуманітарна посвідка, це параграф 25, абзац 5.
Він надається, якщо повернення в Україну небезпечне або фізично неможливе. Причини можуть бути це важка хвороба, інвалідність, повна самотність, реальна загроза життю або здоров'ю. Але цей статус не дають автоматично, потрібно доводити це все документами. Другий варіант – це статус біженця або субсидарний захист. Це параграф також 25, абзац 1 або 2. Це складні, друзі, також процедури, і вони дуже індивідуальні. Третій варіант – це Дульдунг, соціальна допомога тут надається за іншим законом. Третій варіант – це Дульдунг відтермінування депортації. Це соціальна допомога, це мінімальні виплати, обмежена медицина, тільки гострі якісь випадки, робота лише з дозволу відомства у справах іноземців. Ну і також головний момент, про який майже не говорять, це найважливіше: Німеччина не зобов'язана повертати людину у її рідне місто, в конкретне якесь селище, у зруйнований будинок. Юридична логіка така, що ви повертаєтесь не в місто, ви повертаєтесь в Україну. Україна існує, держава функціонує, війна завершена або не визнається загально небезпечною. І цього вже буде достатньо, щоб сказати вам, повернення можливе. Зруйноване житло, відсутність лікарні, окупована територія – це не завжди визнається підставою для гуманітарного статусу. Отже, що робити пенсіонерам практично? По-перше, не чекати до останнього дня. Також не потрібно панікувати, починайте готувати документи заздалегідь, консультуйтесь, подавайте заяви, навіть якщо відмовлять вам у параграфі 25. Тобто, давайте підсумуємо, пенсіонери в Німеччині не мають автоматичних пільг в міграційному праві, соціальна допомога можлива лише за наявності законного статусу. Основний реальний варіант після 24-го параграфу на сьогодні – це 25-й параграф. Руйнування житла або регіон походження не дає вам гарантію захисту. Всі рішення, вони індивідуальні. Тобто, друзі, ми все рівно в очікуванні, поки правила не змінились, в нас є час думати, жити і діяти розумно. Тимчасовий захист для українців продовжено до 2027 року, тобто до цієї дати жодних масових вимог покинути Німеччину бути не може. Не буде також швидкого виселення. У Німеччині зараз перебуває дуже велика кількість наших громадян. Навіть якщо завтра з'явиться новина про завершення війни, це не запускає автоматичний механізм повернення. Тому що за дуже короткий час приїхала велика кількість людей. Це люди з культурно близької європейської країни, це переважно жінки з дітьми, а не чоловіки, і багато з них мають професійний досвід, освіту, стаж. Такого Німеччина раніше не мала досвіду, і саме тому підхід до українських біженців він відрізняється від класичної міграційної політики. Що буде після 2027 року?
Чітких рішень, ви знаєте, поки що немає. Німеччина офіційно не оголосила, яку саме модель обере далі, тобто це ще в процесі. Цікаво, що деякі країни ЄС вже почали, ви знаєте, визначатись за стратегією щодо наших громадян. І одні з перших конкретні кроки озвучили саме в Польщі. Президент Польщі, ви знаєте, Кароль Навроцький, він підписав закон, який вносить зміни до закону про іноземців. Залишився лише формальний етап, це публікація в газеті, після чого закон офіційно набуде чинності. Цей закон гарантує створення нової карти побиту для українців. Це Укр, також повний перехід на електронну подачу документів. Термін дії цієї карти до 3 років, подаватись можна лише онлайн без черг і записів, подача через нову електронну систему, жодних паперових походів по установах. Повнолітні діти, які приїхали з України, можуть отримати карту за тими ж умовами. Заяву подає один з батьків або опікун. Діти, народжені в Польщі, також можуть отримати карту, якщо мама відповідає всім вимогам і має карту Це Укр. Вартість 340 злотих – це гербовий збір, 100 злотих – виготовлення карти, разом 440 злотих. Посередники також вам не потрібні. Закон, нагадаю, підписаний, чекаємо публікацію. Онлайн-система запрацює у 2026 році, не з 1 січня, але доволі швидко. Отже, друзі, якщо такі розбори вам корисні, підтримуйте, поширюйте і пишіть коментарі. Ця інформація особливо важлива для людей похилого віку, які мають право знати правду без страхів і домислів. Підписуйтесь на канал, щоб не загубитись у змінах. І якщо цей розбір був для вас корисним, підтримайте його лайком та коментарем. До зустрічі!